Злато, сьогодні тобі довелося раніше за всю решту народних депутатів прийти в парламент, тому що ваша фракція блокувала трибуну. Це вже звично стояти на трибуні, блокувати, сидіти в кріслі спікера або віце-спікера.
Хочу провести невеличку ремарочку, що підсиджувати я нікого <laughs> на цих кріслах, тронах я не збираюся. І взагалі для мене це морально складно, тому що коли блокується чи трибуна, чи президіум, існує можливість бійки. І це не жіноча справа, але так як ми одна фракція, у нас лідер нам каже, що треба робити, і ми його, в принципі, підтримуємо. Я завжди хвилююся, щоб я не була втягнута в бійку. Тому блокувати, чесно кажучи, я не дуже люблю. Але таким чином треба висловлювати позицію.
Незважаючи на те, що була довга полеміка з приводу того, чи відпочивати народним депутатам, чи не відпочивати, так чи інакше, ти не тільки народна депутатка, ти ще й артистка, і ти теж встигла відпочити, і засмага в тебе ще залишилася яскрава, була у Іспанії.
Так, я не приховую того, що я була у відпустці, і мені треба натхнення і відпочинок. Але десь я була там 20 днів, це не рахуючи перельоти.
Розкішний відпочинок. Не кожна доросла людина може собі такий довгий відпочинок дозволити.
Ну, не може довго, мабуть, дозволити, тому що робота, так як я взяла відпустку, я цього не приховую, просто щоб ніхто потім нічого не казав. І можна ж бюджетно відпочивати. Я завжди собі відпустки планую сама. Я шукаю сама собі літаки, лоукости з пересадками. Є класний сайт, де самі хазяї здають своє житло. Тобто ти можеш знімати або тільки кімнату в домі, і там ще буде жити багато людей, як такий хостел, але приватного типу. Тобто можна дуже добре зекономити на подорожах, і я вже маю 8-річний туристичний стаж.
Де саме ти була в Іспанії?
Була в Мадриді, в Барселоні, Жирона, Сан-Маріно якась, Бланес, такий є портовий город, містечко. Тобто Іспанія – це дивовижне місце.
Я не повірю, що ти їздила сама. Такі романтичні місця, що я переконана, що поруч була кохана людина.
Поруч була кохана людина, і звати її Монопод. <laughs> Це палка для селфі, тому що ви можете побачити, якщо була поруч кохана людина, вона мені б допомагала з фото. Саме тому в мене, так скажімо, я в пошуку, і так як я розсталася з своїм молодим хлопцем, і я зараз в пошуку, я відпочиваю від стосунків, і я думаю, що як жінка я маю на це право, і хочеться знайти якусь таку вірну людину для створення сім'ї. Тобто мені хочеться вже таких серйозних стосунків, дітей, можливо. От так.